Проблема з бродячими тваринами у Костянтинівці існує давно і, як кажуть самі городяни, потребує термінового розв'язання.
Сколько собак по городу это. И вот я сам видел, как в парке вот юбилейном на детской площадке парень шел, его покусали. Свора.
С собаками нужно что-то делать в любом случае, потому что то, что происходит, это очень опасно как для здоровья детей, людей. Были случаи, на меня вот так вот бросались и кусали.
Враховуючи численні скарги людей, депутати на сесії міської ради ухвалили рішення виділити з міського бюджету один мільйон гривень на притулок для собак. Коментуючи дану суму, секретар міської ради Юрій Разумний не вважає її за великою.
Тут и вопрос уже не в миллионе. Речь идет э, на самом деле об обустройстве достаточно приличного места цивилизованного, в котором бы эти животные могли бы пребывать, затем обеспечение медицинского осмотра, стерилизации.
А от люди трохи іншої думки.
А что такое миллион сейчас? И куда этот миллион пойдет, конечно?
Какой-то приют будет, может быть, гостиница для собак, может быть, вип-номера, я ж не знаю.
Собак і справді у Костянтинівці багато, і вони всюди поблизу магазинів, ринків і у подвір'ях багатоповерхівок. Втім, активісти кажуть, у місті повно інших кричущих проблем, на які владі варто звернути увагу.
Тротуарів нема. Тобто, якщо говорять, що там є покуси, а про те, що люди падають на тротуарах, навіть не в зимовий час, а в літній, цепляються за ті ями, по цей асфальт. Тобто, я би говорив, це не на часі. Це якась така придумана схема для того, щоб ті гроші здерибанити.
Мне кажется более логичным вложить эти деньги в более нужное дело, хотя бы в восстановление трамвая.
А ще обіцяють контролювати, як на облаштування притулку будуть освоювати цей один мільйон гривень. Очікується, що на базі комунального підприємства «Комунтранс» буде працювати цей притулок. У його штаті будуть ветеринари та ловці тварин. Чиновники прогнозують, що за два місяці притулок відкриють. Наталя Поколенко, Андрій Резніков, До ТеБе.